Мої вітання, шановні друзі. Давайте подивимося. Почалися кадрові перестановки. <clears throat> Олег Іванищенко буде головою ГУР. Також будуть міняти Дейнеку, це голову прикордонної служби. Також будуть міняти голову, здається, ДБР, голову БЕП, ну і так далі. З чим пов'язані ці перестановки? Навіщо зараз робити ці перестановки? Давайте подивимося. Так, ну тут, можливо, <clears throat> порадили їм. Тому що немає результату. Не відкладена робота. Були якісь домовленості, відкладена робота, немає результату. Результату. Період закінчується, треба вже скоро буде йти. Тому треба визначитися. Тому треба з чимось визначитися. Знаєте, таке враження, що як сплановано і визначено, ну, сплановано, тут мається на увазі наперед. Він хоче поставити, розставити, можливо, своїх людей. Це все сплановано, це не просто так. І все-таки чийсь період отут вже завершується, скажімо так, в Україні. Чий? Можливо, імператора, можливо, період договорняків. Дуже б хотілося, щоб період договорняків уже завершувався. Да? Дивіться, от в парі лягли ці карти. Отак от. Хтось <clears throat> повинен піти. Період закінчується. Для чого ці перестановки? З чим це пов'язано? Тобто якийсь період уже завершується. Коли завершиться чийсь період і треба буде йти, може виникнути ситуація, коли можуть не випустити, да? Не випустити. Мається на увазі, вручити можуть підозри. Це може загроза бути арештів. Для того, щоб визначились, для того, щоб коли підуть, щоб була, знаєте, збалансована така ситуація, щоб піти спокійно по помірності, спокійно піти, помірність, без потрясінь. Ні, ну, ви зрозуміли, які можуть бути потрясіння. Це можуть бути арешти, це можуть Давайте глянемо ще ідея. Ідея, яка. Це ідея, яка б збалансувала сили, можливо, розумієте? Зараз ще глянемо. Що <clears throat> Ну, знову ж таки, дивіться. Ідуть як звільнення по відлюднику. Все-таки хтось збирається йти. Да? Тут через скандали треба збалансувати те, що от збалансувати треба. Ну, тут хтось повинен йти, слухайте. І піде назавжди, причому. Обнуляється, йде назавжди. Через скандали обнуляється, йде назавжди. Щось таке, якісь, от знаєте, напередодні великого шухера. Але хочуть, щоб цей шухер був більш-менш пустити його по уміряності, щоб це відбулося спокійно. Змін, як таких, от я, ну, не бачу зміни, тут смерть, фортуна, да, такі от кардинальні якісь зміни поки що не випадають. Але от визначилися, знаєте, як готують підґрунтя якесь готують. І готуються до обнулення. Можливо, ці всі люди потім, щоб вони безперешкодно могли покинути територію. От до чогось вони готуються, готуються, етап закінчується, завершується. Можливо, команда імператора буде йти. І всі, хто був в цій команді, вони теж хочуть якось так тихенько-тихенько по відлюднику і обнулитися і піти. Заміна. Нова команда готується, а ця команда буде по відлюднику йти. Знаєте, таке відчуття, що щось таке готується. Готується зміна, якась зміна. Ну, давайте подивимося, чи дійсно <clears throat> до чого готуються? До чого? До реформ чи до того, щоб піти? Поки що я бачу відлюдник, обнулення і уход. До чого готується стара команда, скажімо так. До чого готується? До чого готується? Сила, втрата сили буде. Стара команда втрачає силу. До чого готується стара команда? Вони, о, здрасте. Всі бачили Марсіка нашого. Не балуйся. Ти чого балуєшся? Сідай тут, сідай. Все, сідай.
Так, втрачають силу вони, як лідерство, все. Лідер втрачає силу. Тут іще з чим пов'язано ще може бути ці заміни. Лідер втрачає силу. Марсік, не балуйся. Лідер втрачає силу. Йому треба підсилитись. Тобто стару команду змінити і набрати нових, підсилити, як варіант себе. Для чого міняється. Але це все результату не дасть. Міняй, не міняй, не дасть ніякого це результату. Марсік, не балуйся. Боротьба, йде боротьба, кожен сам за себе, йде боротьба, відстоювання пусте, хит по-хитрому. Тут, ну, ці заміни, тут якийсь хитрий хід йде. Розумієте, до чогось вони таки готуються. Не заважай мені, Марсік. Рішення прийняте, але воно не дасть результату. Ніяка хитрість не дасть результату. Прагматичний підхід. Прагматичний підхід до сімейних цінностей. Ви знаєте, зараз буде кожен займатися, от ті, хто пішли зі своїх посад, кожен буде займатися конкретно рішенням, куди вивести свої кошти. Тобто вони готуються. Стара команда замінюється, вона буде займатися своїми особистими справами, вирішувати, визначатися вже остаточно, зараз покажу, ось ця карта, визначатися остаточно, куди підуть, куди вивозити свої кошти. Це вже було у нас, так? Це вже десь мелькало в моїх розкладах. З нашого дому, дивіться, збирається виїжджати з нашого дому. Що задумав сам імператор? Що задумав імператор? Давайте подивимося, що задумав імператор. Котейка ніяк не заспокоїться. Допомагає сьогодні по повній мені розкладати, робити розклади. Да, Марсік? Ти балуєшся? Що задумав імператор? Себе захистити. Тому що він розуміє, що ним можуть пожертвувати. Щоб не стати жертвою, треба себе захистити. Не балуйся, не балуйся, не ходи. До кардинальних змін він готується.
Тому що може розвернутися так ситуація, що зміниться ситуація так, що йому буде досить боляче. Ну, враження, от дивіться, таке враження, що все-таки стара команда готується на вихід. До чого? І те ж саме хоче захистити себе максимально. Можливо, для того, щоб домовитися, знову ж карта випала, перша карта, яка задала тон всьому розкладу. Для чого він це робить? Для того, щоб домовитися, щоб можна було вивести, так, оці призначення. Тобто цими призначеннями він як ну, купляє собі, можливо, безперешкодний вивід. Ну, вони так давно вже вивезли. Вивід коштів, виїзд з нашого дому для того, щоб себе захистити, тому що зміни по повішеному і по трійці мечів, вони не зовсім гарні для нього будуть. До чого готується? Так. Ті нападки, бачите, тут ідуть, він розчарований тими нападками на рівні, дипломатичному рівні. Тобто, швидше всього, що дипломатично йому дають зрозуміти, що треба, мабуть, подавати відставку. Веде гру дипломатичну зі своєю командою на майбутнє, що в перспективі його команда веде гру сплановану. Тобто зараз його команда, оця, з якою він скільки років ішов плече біля плеча, так? Дивіться, вони планують собі далекі перспективні, ну, плани, да? На далеку перспективу плани, ведуть гру. Чого готуються? Ну, запускати якийсь рух. Вони ще вагаються, але запускати якийсь рух. Не балуйся, сиди вже там. Тому що коли почнуться вибори, вони розуміють прекрасно, що на виборах вони не зможуть перемогти. Тому що вибори для них закінчаться втратою конкуренції. Вони вже втрачають конкуренцію. Вони вже втрачають конкуренцію. Пройшли великий шлях, вони вже завершують свій важкий шлях. Десятка жезлів в кінці, багато, багато проблем, які лягли на плечі, або які вони створили. І все це разом призведе до того, що на виборах вони вже не зможуть перемогти. Тому конкуренція втрачена. Вони розуміють, що конкуренція у них втрачена.
Ну, бачите, і скажу так, як тільки, можливо, ця команда піде, я вже неодноразово говорила, як тільки ця команда піде, буде досить прогресивний прорив. Прорив. І свято для людей. Маніпуляції, майстерні. Кінець буде маніпуляціям. Готується до того, що все-таки буде вже щось, можливо, мінятися. Ну, я вам скажу так, основне те, що от пройшло червоною лінією через увесь розклад, те, що команда, швидше всього, ця стара команда вже готується на виїзд. Їм треба просто себе замінити, щоб вони були, ну, безперешкодно могли просто виїхати з території України. Дякую за увагу. До побачення.